Сьогодні тема, з якою ми будемо говорити, на яку ми будемо говорити, це жіноче лідерство сьогодення. Є в мене інформація невеличка ще про мене, але насправді основне, що я хочу сказати, це те, що я великий практик. Все своє життя, скільки я не знаю себе, я завжди вчуся, розвиваюся, сама там отримала купу освіти, а зараз працюю в великій компанії, у якої у нас також досить багато різноманітних проблем, і все те, що я кажу вам сьогодні, буду радити там інструменти, методики, технології, це перевірені нами, перевірені мною, тому буду радити практикувати їх. Я представляю Академію ДТЕК, це великий корпоративний університет. Це кажу вам для того, щоб, знаєте, завоювати оцей невеличкий кредит довіри, який 100% хочеться завоювати, і ви могли розслабитися, довіритися і поринути уже в конкретну інформацію, про яку ми будемо сьогодні, там, на тему, яку ми будемо працювати. Про що ми будемо сьогодні говорити? Ми поговоримо про еволюцію лідерства, про міфи, про жіноче лідерство, про наші особистісні мотиви, що нас мотивує взагалі що-небудь робити. Ми поговоримо, як нарощувати свої лідерські навички. Я прям поділюся, дам 5 практичних інструментів для власної ефективності, також дам інструменти про тайм-менеджмент, про те, як все спланувати, все встигнути. Ну і взагалі, як заспокоїтися і працювати в умовах війни, в цих непростих умовах, які кожна з нас живе. Це основний наш такий план, але знову ж таки, по ходу буду ще орієнтуватися на ваші запитання. Як я хочу розпочати? Про себе я трішки розповіла вам. Якщо, знову ж таки, є запитання про мене, власне, можете задавати, на будь-які відповім. Якщо у вас щось там є, що хочете в мене запитати, будь ласка, запитуйте. Є, нема? Можете прям включати мікрофончик і запитувати. Я так розумію, що можемо рухатися далі. А як я хочу, щоб ми з вами познайомилися? Два в нас буде формати. Перший – це буду просити вас просто вімкнути відео, вімкнути звук і назвати ваше ім'я, і подивитися уважно на оці зображення. Подивіться, тут 9 зображень. А перше зображення, воно демонструє той стан, що вас нібито накрило. Ну, тут такі образні зображення. Другий стан, що ви когось рятуєте. Да? Третій стан, що ви у боротьбі, ви щось боретеся і відстоюєте. Третій стан, можливо, вірніше, четвертий стан, можливо, ви у захваті і на крилах. П'ятий стан, ви спостерігаєте, розмірковуєте в такому балансі. Шостий стан, ви насолоджуєтесь моментом, от прямо зараз. Сьомий момент, ви в стані закоханості, не знаю, мрійливості, можливо, навіть, ви у стані вдячності.
Восьмий стан – це ви сумлінно працюєте. Тут такі мурашечки в нас, такі трудоголіки. Дев'ятий стан – ви у хаосі, взагалі не розумієте, що робити, куди бігти. Да? І, можливо, буде у вас ваш варіант. Будь ласка, подивіться на ці циферки і напишіть мені два варіанти. Перша циферка – це те, в якому стані ви зараз себе почуваєте, а друга циферка – це той стан, в якому ви хотіли б бути. Тобто, наприклад, якщо зараз я воюю, то я пишу 3, а якщо я хочу, там, наприклад, бути кохати і дякувати, то пишу циферку 7. Тобто перша цифра у нас буде відображувати стан, в якому я зараз знаходжуся, а друга циферка – той стан, в якому я хочу опинитися. У мене маленькі є домовленості з вами, вони наступним чином будуть звучати. По-перше, беремо відповідальність за свій емоційний стан. Я не знаю, чи чули ви, чи не чули, але насправді ми володіємо такою от магією, можна сказати, в нашому жіночому зараз, нашій жіночій спільноті. От скільки перебувати в певному емоційному стані і в якому емоційному стані перебувати, вирішуємо лише ми. Тобто наша система, яка відповідає за емоції, це лімбічна система, вона так влаштована, що от я, Тетяна, хочу бути в піднесеному позитивному стані. З того моменту, як лише я прийняла рішення, я в ньому і є. Якщо я хочу бути там в негативному будь-якому стані, там сумувати чи ще щось, я в ньому і знаходжуся. І рівно стільки часу, стільки хочу знаходитися. Тому я одразу зараз хочу з вами домовитися, да? Прямо зараз виберіть той свій емоційний стан, в якому ви будете продуктивні ці півтори-дві години, в якому ми будемо працювати. Да? Намагайтеся забути, ніби, знаєте, закрити, отам залишити поза дверима всі ваші проблеми, переживання, все щось, і сфокусуватися максимально от на собі і бути в цьому продуктивному стані. Якщо раптом ви почуєте якусь інформацію і у вас будуть думки: Боже, чому ж я раніше це не знала? Якби я це знала раніше, можливо, щось там інакше змінилося в моєму житті. Знову ж таки, ніяким чином не винимо себе, не картаємо себе, фокусуємося на тут і зараз. Все, про що ми сьогодні будемо говорити, всі ті інсайти чи якісь там висновки, до яких ви будете приходити, це чудова інформація, це потрібно вам саме зараз. І на цьому фокусуємося. Пам'ятаємо правило, увага тут, мої результати, моя відповідальність. Повірте мені, зі свого боку, я, як Тетяна Шерман, зроблю на всі 100%, вам дам максимальну інформацію, яку я запланувала. У мене дуже чистий намір, дуже сильний бути сьогодні вам корисною. І не лише сьогодні, я залишу мої контакти, якщо захочете, будете звертатися, я буду давати відповіді на запитання. Але ваші 100% – це ваші 100% ваших результатів і вашої відповідальності. Як би я не хотіла, якщо ми будемо працювати лише в тандемі, у нас будуть нові результати. І я сподіваюся, ви згодні і розумієте, про що я. Проходимо повну програму, лише після цього оцінюємо, про що цей пунктик. Можливо, на якомусь етапі у вас з'явиться думка, а навіщо ми це зараз робимо? Оцю думку одразу приберіть на поличку і пам'ятаємо, що після того, як ви пройдете сьогоднішній весь день, наступні два модулі про лідерство, у вас складеться повноцінна картина цього інструменту і цих підходів, про які ми вам дамо знання, інформацію, і повірте, їх буде достатньо для того, щоб зробити оцей новий крок, новий ривок, щоб відкрити нове дихання вас, дати оцю нову впевненість. От правда, цього буде більш ніж достатньо. Тому критика тимчасово вимикаємо, оцього критика, який живе у нас. Потім ми йому дамо можливість проаналізувати все, покритикувати, але дайте час трішки послухати, посприймати інформацію. Зберігаю конфіденційність. Про що цей пункт? Ні в якому разі він не про ті знання, інструменти, методи, про які я буду сьогодні говорити. Ні в якому разі. Вони про особисте. Ті особисті історії, які там ви пишете в чат, чи які ви озвучуєте, вони остануться лише тут. Навіть в ті ефіри, які ми будемо давати потім далі масштабувати, ваші власні особисті речі ми там видалимо, їх не буде, тому будьте зараз відкриті, відверті, не соромтесь, задавайте будь-які запитання. А стосовно інформації, навпаки, пам'ятайте інше правило, що чим більше ви поділитеся інформацією, чим більше ви комусь її розкажете, що так розказав, що сам зрозумів, то тим більше буде краще для вас, ви краще засвоїте матеріал. І найскладніша робота в світі – це робота над собою. Нас вітаю, ми цим будемо тут з вами сьогодні займатися, не лише сьогодні. І ще от таке от ключове правило. Пам'ятайте, що одна людина може привести коня до водопою, але навіть сотні не змусять її пити, якщо вона що? Не захоче пити. Да? Тому я прошу вас зараз бути відкритими максимально, бути налаштованими на сприйняття нової інформації, захотіти пити оцю нову інформацію і вже сьогодні чи завтра впроваджувати її в своє життя. Трішечки такий ракурс про те, де ми зараз і що нам варто, знову ж таки, усвідомлювати, да, той контекст, в якому ми живемо. Да? Чи знаєте ви, чи знали ви, що за перші місяці 23-го року кожен другий ФОП в Україні відкривали жінки? Із зареєстрованих 36 тисяч, да, 18 тисяч створили жінки. Ще у 2020 році рівень зайнятості українок був нижчий, ніж чоловіків 57%, порівняно з 61,9%, як свідчить Державна служба статистики. Да? І ми з вами вже бачимо і будемо бачити лише більше, що от роль жінки, роль кожної з нас буде і є вже колосальною. І це не просто великі такі, знаєте, високопарні слова, які я говорю, я в це щиро вірю, і я бачу, що ми маємо ту всю силу і маємо в неї вірити, і про це далі будемо говорити, як її нарощувати, але країна і кожна наша сім'я, і наше оточення дуже в нас потребують нас. За даними Міністерства економіки, поточний гендерний розрив в оплаті праці, це теж інформація, над якою варто подумати, між чоловіками і жінками становить 18,6%, да? І що означає, що жінка 6,5 років працює безкоштовно, уявіть лише собі. І знаєте, в чому причина насправді? В цьому причина стереотипна, і в цьому причина такого от нашого підходу і усвідомлення себе. От те, що ви сьогодні озвучували, да, про самооцінку, про впевненість в собі. Це в тому числі відображується у нашій зарплатні і в тих коштах, грошах, які ми отримуємо. Да? Це от в цьому є дуже така чітка кореляція. У нас занижена самооцінка у багатьох, і тому з цим потрібно працювати. Міністерство економіки отримало близько 40 тисяч заяв на започаткування і розширення власної справи, які свідчать про те, що жінки подають заявки на гранти і так далі, і зазвичай просять менше грошей, ніж чоловіки. От така от інформація до вашого відома. Про що ми можемо поговорити, якщо говорити про міфи про жіноче лідерство? Насправді їх купа, їх прям не лише 5, про які зараз я вам розповім, їх там можна і 20 нарахувати. Але основні, які ж існують міфи? Про те, що жінки не здатні бути ефективними лідерами, правда ж? Багато досліджень вже давним-давно спростували цей міф і показали, що стиль лідерства від статі ну ніяк не залежить. Більше того, у багатьох сферах життя жінки керують навіть краще, ніж чоловіки у багатьох галузях. Другий міф є такий: жінки занадто емоційні для лідерських ролей. Правда, чули таке, що занадто багато емоцій, ми їх не можемо вгамувати в собі, таке інше. Насправді це дійсно міф. Чому? Тому що всі люди на планеті Земля відчувають одні й ті ж самі емоції. Різниця невеличка є лише в тому, що ми, жінки, трішки довше їх проживаємо, переживаємо. І ми їх частіше відкрито демонструємо, ніж чоловіки. Ось всього-навсього в цьому різниця. Але насправді в цьому є надзвичайно велика ще й перевага. Чому? Тому що надихати, мотивувати, вести за собою може лише той лідер і та людина, яка насправді має оцей емоційний потенціал. Якщо немає емоцій, то нікого ви за собою не поведете. Люди відчувають цю емоційну силу кожного з нас. І це може бути нашою великою перевагою. Єдине, що дійсно потрібно вчитися управляти своїми емоціями, щоб це були не емоції паніки, не емоції страху, не емоції відчаю, так, а щоб це були емоції натхнення, емоції сили, так, в цьому позитивному ракурсі. Про це далі трішки ще більше поговоримо.
Потім є міф про те, що жінки краще підходять для ролі дбайливих керівників, да? Не керівників, які щось там створюють, а лише ті, які от можуть дбати, там, турбуватися і таке інше. Насправді це не так, тому що у жінок також дуже класно розвинене є і стратегічне мислення, і креативне мислення, і таке інше. Жінки суперничають один з одним у бізнесі. Насправді це також міф, це неправда. Ми, як жінки, за те, щоб створювати довгострокові стратегії співпраці. Для нас важливо оточення, для нас важлива команда і підтримка один одного. Тому і це може бути також дуже сильним фундаментом нашої ефективності як лідерів. Жінки не можуть впоратися з тиском. Такий є також існує міф, і він також неправдивий. Чому? Тому що стресостійкість також вже доказана одним дослідженням, що у жінок набагато буває більше, ніж у чоловіків, навіть у складних там різних форс-мажорних ситуаціях. Так? Тому і міфів дійсно багато. І я пропоную нам, знаєте, як от дивитися на ці всі міфи, ніби осторонь, ні в якому разі не чіпляти їх до себе, не одягати їх на себе. Це дуже-дуже важливо. Які ж є відмінності чоловічого і жіночого лідерства? Хочете дізнатися? Я думаю, що так. Відмінності основні є в таких чотирьох напрямках. Це в стилі керівництва, в стилі комунікації, в стилі управління конфліктами і в стилі співпереживання. Наприклад, в стилі керівництва ми, жінки, орієнтовані більше на співпрацю, на відносини, на стосунки. Ми більш інклюзивні та демократичні в своєму підході, а чоловіки, вони більш орієнтовані на завдання, зосереджені на прийнятті швидких рішень і зосереджені на постановці цілей та досягненнях. Це різниця в стилі керівництва. Різниця в стилі комунікації. Жінки спілкуються більш пряміше, прозоріше, частіше слухають і цінують думку інших. Чоловіки більше, у них їм притаманний непрямий та орієнтований на авторитет стиль, вони більше говорять і приймають рішення, не порадившись з іншими. А якщо говорити про управління конфліктами, то жінки, як правило, підходять до конфлікту в більш манерній співпраці, часто шукають рішення, які принесуть користь усім залученим сторонам, можливо, чули про таку стратегію він-він, щоб всі виграли. А чоловіки підходять до конфлікту з позиції конфронтації, вони більше зосереджені на те, щоб відстояти свою точку зору. Да? Вони шукають рішення, які в першу чергу принесуть користь їхній власній організації, команді і, ну, власній особистості. А якщо говорити про стиль співпереживання, то які відмінності?
У жінок, ми, жінки, більш здатні зрозуміти емоцію інших, поставити себе на місце інших. Да? І згідно досліджень, жінки-лідери використовують трансформаційний підхід до лідерства. Вони працюють зі співробітниками над встановленням спільних цілей, як їх досягати разом, тобто така командна, трансформаційний командний підхід, да? І сприймаються як більш демократичні, активні, інклюзивні. А у чоловіків вони часто мають більшу здатність зберігати об'єктивність і довгострокову перспективу. А тут увага, дуже важливо, вдаються до транзакційного лідерства. Простими словами, це оцей метод батога і пряника, да? Обмінюючи винагороду за продуктивність співробітників. Ось такі основні стилі жіночого, чоловічого лідерства, основні відмінності в стилях, там, я тільки що вам розповіла. А зараз хочу, щоб ми поговорили з вами про 9 архетипів жіночого лідерства. І я думаю, що ви знайдете себе, який притаманний вам архетип вас як лідера. Це теж така невеличка вправа на самоідентифікацію, на розуміння, а хто я як лідер. Так, от у вас звучали запитання стосовно впевненості, стосовно переосмислення своєї ролі, переосмислення того, чим я займаюся. Так? Також важливо переосмислити, зрозуміти, а хто я як лідер, да? В якій ролі як лідера я можу жити, транслювати себе. Це не обов'язково може бути один архетип. Як правило, превалює один чи два архетипи, а інші архетипи там можуть бути в незначній мірі. А я зараз коротко розповім вам ідею про кожен архетип і попрошу вас написати мені у чатик той архетип, до якого ви себе відносите в більшій мірі. Да? Послухайте зараз уважно, а потім напишіть в чат, до кого ви себе відносите. Перший архетип – це матері-годувальниці. Це такий, знаєте, архетип, якому притаманні щедрість, дбайливість, турбота. Ви щиро віддаєте всю себе. Команда для вас надзвичайно важлива. На вас можна завжди покластися. Ви будете щедро витрачати свій час, свою енергію, увагу і завжди будете раді допомогти іншим. Ви чудовий слухач, ви послідовна, надійна, ви легко отримуєте довіру, і у вас, от знаєте, таке є вроджене бажання постійно допомагати, захищати і таке інше. До речі, із такого невеличкого негативного, ви не вмієте сказати «ні». Тобто ви часто на все погоджуєтеся, частіше кажете «так», там, «дякую», «вибач», це такі найпоширеніші фрази, які ви говорите. Але в цілому вам притаманна велика доброта і щедрість, і це там величезна перевага цього архетипу. А наступний архетип – це командний гравець, наприклад, про нього поговоримо. Це йому притаманна скромність, часто це успішна людина, яка може применшувати свої при тому успіхи. Ви природжений саме командний гравець, для вас важливо, щоб поряд були інші. Ви дослухаєтеся до них, ви дуже працьовиті, можете бути надзвичайно талановиті, але знову ж таки недооцінюєте свій талант. Головна ваша мотивація – це успіх загальний, загальний успіх команди, успіх блага, там це може бути як команди, так і успіх сім'ї, чи там бізнесу і так далі. За своєю природою ви от відкриті співпраці, ви відкриті будь-яким новим ідеям, які вам хтось озвучувати буде. Да? Ви любите бути притаманним, причетним до якихось там важливих командних задач, рішень, досягнень і таке інше. Але все ж таки з тим, над чим потрібно працювати, це працювати над невеличкою недооцінкою себе, вона є. Далі архетип багатозадачного гравця. Це архетип, у якої от у вас, як у жінки, насичене, змістовне дуже життя. Багато подій. Ви прям любите, коли подій дуже багато, ви в цьому вирі подій намагаєтеся все встигнути, у вас багато планів, у вас велика залученість навіть в соціальне якесь активне життя. І ви почуваєте себе щасливою тоді, коли ви дуже зайняті. І ви за це саме дякуєте своєму життю. І на вашу думку, там, вам нема на що скаржитися, і саме тоді, коли оце у вас є така чрезмірна активність, да? Ви, можна так порівняти, похожі на таку зайняту бджілку, у якої мільйони планів, яка себе оточує багатьма там подіями, цілями і таке інше. І постійно зайняті. Потім давайте поговоримо про архетип переможниці. Да? Хто ж це за жінка? Ви спритні, ви дуже хочете багато досягати, у вас великі амбіції. Ви прям, знаєте, там у вас є така велика жага до успіху, і при тому ви ще навіть хочете, щоб цей успіх був, як правило, не в одній сфері, а в кількох сферах життя. Да? Ви цілеспрямована, ви працьовита. Так, і ви знаєте, от для вас оце концепція успіху важлива як в маленьких речах, так і в великих. От все, чим ви не займалися, ви хочете бути переможцем у всьому. І при тому ви прагнете постійно до вдосконалення, у вас може бути гарно розвинена навіть і самокритика, ви можете бути перфекціоністом таким хорошим. Да? При цьому ви можете Ну, от, перевантажувати себе кількістю які справ, так і у цьому, знаєте, оце таке постійний перфекціонізм, постійна жага бути, перемагати, іноді вас може втомлювати, тому тут теж потрібно бути обережними, тому що ви прям любите оці виклики, ви прям любите жити з викликами по життю. А наступний архетип одинокого гравця. Що це за жінка? Це жінка, яка вона досить жорстко незалежна, і вона сильна в цьому, і їй зручно керувати лише собою. От вона чітко знає, що їй потрібно робити з собою, як їй бути щасливою з собою. Вона така, знаєте, вовчиця, одинока вовчиця. І вона смілива, вона рішуча, вона орієнтована на конкретні власні рішення, вона смілива, і в неї, в принципі, є природжений талант лідерства, але він такий одиночний, можна сказати. І вона відчуває себе комфортно, коли вона в більшій мірі не в компанії, не в команді, а сама виконує свої задачі, досягає своїх цілей і таке інше. А наступний архетип – це архетип першопроходця. Це, знаєте, це тоді, коли ви любите робити щось нове. От вас захоплюють прям, цього не було, цього ніхто не робив, а давай-ка я спробую. Ви такий піонер-ініціатор, і вам навіть часто може бути байдуже, що думають про це інші. Ви от прям собі захотіли і такі ексцентричні, і поїхали, і експериментуєте. І це дуже теж класно. Єдине, що потім вам потрібно навчитися не розчаровуватися, тому що якщо раптом щось не вийде, то потрібно рухатися далі. Далі, архетип багатогранного гравця. Ви талановита, у вас реально багатогранний потенціал, ви маєте багато інтересів, ви постійно навчаєтеся, вдосконалюєтеся, і у вас прямо, знаєте, є такий внутрішній потяг до постійних змін. Ви не боїтеся викликам, ви прям знаєте, як боротися з прокрастинацією, з відкладанням справ на потім і таке інше. Ви вмієте класно планувати і вмієте класно взаємодіяти. І передостанні два архетипи – це архетип пригодницької жінки. Це, ви знаєте, постійно хочете, у вас є така жага до нових вражень, до авантюризму, такий це пристрасний архетип. Ви з великим ентузіазмом і позитивним поглядом дивитесь на світ, всім цікавитеся, мандрувати любите, ходити в нові місця. Ну, тобто така от тут жага якихось пригод, навіть різних емоцій, оце вона вам притаманна. І завершую останній архетип – це архетип мудрої, турботливої жінки. Цьому архетипу притаманна чутливість, високий емоційний інтелект, ви вмієте співпереживати іншим, у вас також розвинена сильна інтуїція, а ви більшість рішень, до речі, приймаєте на основі інтуїцій. Ви сильний маєте такий оптимістичний характер, ви маєте бачення, вмієте, знаєте, об'єктивно подивитися на ситуацію, можете грати таку роль посередника, якщо раптом виникає якась конфліктна ситуація, то у вас є оця мудрість, як розрулити цю конфліктну ситуацію. І ви схильні до фізичної емоційної втоми. Якщо раптом з вами, поряд з вами буде багато негативу, то ви будете його можете чіпляти, да? Тому що ця ваша емпатія, це ваше співпереживання, чутливість, вона іноді може вам шкодити. Тому тут виклик, потрібно навчитися дбати про себе, навчитися відпускати біль і таке інше. Я вам більш детальнішу інформацію, тому що вона в мене більш детальніша є, якщо захочете, надішлю про кожен архетип, ви можете прям детально-детально переглянути її, почитати, ще раз замислитися, а хто ж ви, да? Яка у вас лідерська роль?